Віка, привіт.
Привіт.
Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм.
Будемо сьогодні розмовляти.
Так.
Ну, тоді у двох словах, про що буде історія, яку ми сьогодні почуємо?
Ми, я гадаю, піднімемо таку тему, що навіть коли вам сказали, що ви маєте померти, ну, так страшно звучить ваш діагноз, саме ви вирішуєте продовжувати жити, боротися, або все ж таки здатися і закінчити цю гру.
Як же сталося так, що ти почула саме цю фразу, що ти маєш померти?
Це було дуже несподівано. Ти, як ніхто, знаєш, як я відношусь до свого здоров'я, і особливо з питання гінекології, відвідування лікарів своєчасне. І для мене це було великим шоком, бо буквально за рік до того, як поставили діагноз, я регулярно відвідувала лікаря-гінеколога, робила обстеження, до того ще відвідувала і гастроентеролога. Я почала трішки відчувати дискомфорт в животі.
Ну, тобто щось тебе турбувало, щось незрозуміло, але якісь проблемки такі були.
Щось мене турбувало, так. Да, але вони зовсім не були зв'язані ніяк з гінекологією, і я гадала, що це більш зв'язано з гастроентерологом. Коли вже виявили на УЗІ, що це проблеми саме по питанню жіночому, то це було дуже дивно.
А от ти кажеш, були маленькі проблеми. Які саме проблеми маленькі були? Що тебе спонукало піти там до одного лікаря, до іншого? Ти можеш це перерахувати?
Та їх було зовсім мало, і вони були зовсім неявні, це лише вздуття кишківнику. І я відчувала, що якісь є різі знизу живота, і це єдине, що мене явно турбувало. Я ходила до гастроентеролога в першу чергу, а гінеколог в мене був як профілактика раз на півроку відвідати, бо я розумію, що жінка після 40, яка народжувала, має за цим слідкувати. І ніяких інших признаків того, що в мене є якісь проблеми, не було.
А як все ж таки тоді виявили? Робили ж УЗД прицільно жіночої системи, так я розумію?
Ні. Я вже збиралася летіти відпочивати, і це було дуже спонтанне рішення відвідати УЗІста, і я це зробила для того, щоб перевірити всі свої органи. Щитовидна залоза, печінка, кишківник, навіть через живіт він побачив дві дуже великі пухлини і покликав тоді вже УЗІста, гінеколога, яка вже дивилася професійно.
І почався твій шлях.
І почався мій шлях.
Зрозуміло, що це був шок. Як ти вважаєш, що тобі допомогло з цим шоком впоратися, якщо ти з ним впоралась? І як швидко ти з ним впоралась? От трошки про це можеш розповісти?
Ну, я тобі скажу, що це не був шок. Я не плакала, не панікувала. Я перше, що думала, треба піти зробити необхідні обстеження і треба починати просто лікуватися.
Але ж тут стає низка питань, так? Ну, де лікуватись, у кого лікуватись, ну, куди піти? І мені цікаво, як ти для себе, ну, це визначала.
По-перше, саме в цьому питанні починається паніка, бо ти розумієш, що ау крикнуть і знайти тих, хто хворіє на рак, ну це ж не рішення. По-перше, я поїхала в Київ, бо сказали, що там суперспеціалісти. Але коли я туди потрапила, мені здалося, що саме там я вже можу і померти. Це моє особисте відчуття. І я розуміла, що для того, щоб вилікуватись, я маю прийти в ту клініку, де я зможу відчути, що я продовжую жити і боротися. Я розумію, що треба повертатись додому, бо тут мені буде спокійно. І моє рішення приїхати в Garvis було таке ж спонтанне, як і поїхати до Києва.
Ну, просто чергова клініка, піду спробую.
Чергова клініка, піду спробую, так.
А хочеться уточнити оцю фразу, що ти маєш померти дуже скоро. Коли ти її почула? Коли це було дата?
Ну, ти ж розумієш, що прямим текстом тобі не кажуть, але коли ти бачиш вираз лікарів, і вони кажуть, що у вас вже четверта стадія агресивного раку і дві пухлини по 10 сантиметрів, то ти розумієш, що часу ти не маєш. Це було у 23-му році.
Тобто часу було небагато, неможливо було його гаяти, і ти обирала собі лікаря.
На той момент його зовсім не було, бо питання стояло найшвидше зробити операцію або почати хімію.
Ну, визначитись, да?
І тут було важливо, щоб саме лікар прийняв це рішення і зміг правильно, так сказати, обрати лікування, що буде першим, а що буде другим.
Як? І я так розумію, що, ну, вдалося, зараз можемо сказати, обрати.
Це мій Бог. <laughs> Я можу це казати постійно, бо Станіслав Сергійович Сірий – це людина, яка допомогла мені заново народитися, і я дуже йому вдячна.
Ми можемо назвати ім'я Бога?
І тільки, я гадаю, Бог знає, скільки нам відведено часу, щоб прожити це життя. Але якщо є людина, яка тобі дає цей шанс, це дуже круто.
Ти відразу йому довірилась? От перший прийом відразу, чи були якісь сумніви, ти, ну, щось там ще собі міркувала, обирала?
Відразу. Мені дуже сподобалося, що він дуже спокійна людина, яка чітко розуміла кожний етап, який він має зробити. І я розуміла, що він знає, що він робить. А вже після самої операції в мене взагалі не було сумнівів. І всі інші операції, до речі, їх було 3 вже, були зроблені тільки ним. І четверта невеличка операція, постановка порту, тільки він. І коли стояло питання, можна було десь зробити дешевше, то в мене воно не стояло. Бо я знала, що я довіряю лише йому. Все ж таки, ми жінки, і для нас, не дивлячись на те, хворіємо ми чи не хворіємо, ми всі бажаємо виглядати естетично, продовжувати бути красунями. І порт, я від нього відмовлялася майже 1,5 роки, хоча можна було ще при першій операції це зробити. Але після того, як я бачила в інтернеті у людей, як він дуже мерзенно виглядає на тілах, я дуже не хотіла його робити. Але після того, як мені зробив саме Станіслав Сергійович, я можу показати на камеру, це виглядає настільки естетично, що я не маю зовсім ніяких комплексів щодо того, що він в мене є.
Стосовно порту, навіщо він потрібен? Коли людина отримує хіміотерапію, хіміотерапія вводиться через вени і, кажучи простими словами, вени дуже швидко згорають. Ну, тобто неможливо їх використовувати в подальшому для хімії, або це дуже боляче. Для цього людини ставлять порт, через який підключають крапельниці, і через цей порт людина, пацієнт отримає хіміотерапію. Ось чому цей порт важливий. Зараз ти перенесла вже 4 хірургічних втручання.
Так.
Так, які саме? Можеш нам розповісти?
Ну, по-перше, це була видалення метастаз і пухлин. Це перше втручання, 6-годинна операція, дуже-дуже важка, після якої я дуже довго відходила. Друга була, і на першій операції мені виводили стому. Після цього була через півроку друга операція, стому закривали. Третя операція – це був рецидив, коли мені знову-таки видаляли пухлини вже в інших місцях. І четверта операція, коли ставили порт.
Крім хірургічних втручань, чи було ще якесь лікування?
Так, мені зробили при першому курсі лікування хіміотерапію 6 курсів і 17 крапельниць з таргетною терапією.
Скільки по часу зайняло?
Ну, півроку зайняла агресивні хімії, і таргетна хімія – це ще рік. І через півроку, коли стався після закінчення курсу знову рецидив, ми пішли тією схемою, знову операції, знову зараз проходжу курс агресивних хімій і попереду ще таргетна терапія.
Хочу поговорити про слова, які лякають. Ну, перше слово ми розібрали, слово рак, воно лякає.
Угу. Лякає.
А я знаю ще одне слово, яке лякає – стома.
<laughs>
Тобі є що сказати з цього приводу?
Так. Коли мені сказали про стому, ти знаєш, нормальна людина, мабуть, лякається, а ненормальна людина, як сказали, багато вітаміна Д в мене, тому я життєрадісна. <laughs> Я посміхнулася і сказала, ну це дуже цікаво, після 40 почати какати в мішочок, ну це щось нове для мене. Але я насправді просто не розуміла, що це таке.
А що ж це таке?
Це дійсно некомфортно перший місяць, бо ти маєш звикнути, ти маєш підібрати одяг, ти маєш навчитися за цим доглядати. І за півроку життя я зрозуміла, що людина звикає до всього. Це не так страшно, як гадається спочатку. Потім вже закрили стому, і було дуже смішно, коли чоловіки, в мене багато друзів, дзвонили мені і питали, чи вже комфортно мені ходити до туалету естественним путем, чи ні. Ну, було дуже смішно, але все нормально, все потім працює як треба і живеш звичайним життям.
А, ну потім її закрили тобі, і все стало, як було до того.
Закрили і все, як було до того, та і тут навіть краще. Все, коли все зроблено як так треба, все стає навіть краще.
То воно стає навіть...
Головне, повторюю, знайти свого класного лікаря-хірурга. І він все зробить як треба.
А можеш розказати, що зараз є в твоєму житті? Ну, я так розумію, що зараз ще є лікування, так?
Так, зараз є лікування, хімія.
Хімія.
На тиждень я випадаю з життя, бо я відчуваю себе дуже погано і нічого не роблю, а тихенько-тихенько так собі помираю. <laughs> Але потім я відходжу від цього і починаю активне життя. Наразі я на місяць зайшла в проєкт телевізійний. Крім цього, я вже останні 3 роки працюю в науковій сфері, готую власний проєкт з нанотехнологій. І, крім того, продовжується звичайне життя, в якому є дитина, бит, спорт.
Спорт є.
І спорт є, да. Але це вже не той спорт, який був раніше, але він є, бо без нього дуже важко, і він дуже мені допомагає, пілатес, до речі.
Ну, тобто все є, да? А ти пілатесом займаєшся?
Да, до речі, він дуже допомагає після особливо таргетної хімії, бо дуже болять сустави.
Ну, це супер, Вікторія. Маючи на увазі, Маючи на увазі, скільки всього було, ти маєш таке насичене, цікаве, гарне життя.
Це мій вибір. Я тобі скажу, що зараз мені здається, що я живу так, як я не жила до того.
До діагнозу.
До діагнозу.
Ну, тобто життя в діагнозі, воно є, і воно, ну, теж цікаве, гарне, і, до речі, виглядаєш ти чудово.
Дякую. Да, воно продовжується. Я скажу так, що я дякую Богові, дякую лікарям, дякую собі за те, що маю змогу продовжувати із сили жити, доки є дві руки, дві ноги, голова, які дозволяють мені проводити активне життя, я буду жити активним життям.
Знаю, що в тебе є чудовий синочок. А ти йому розповіла про діагноз?
О, це ти мене таке заживе зачепила. Це, мабуть, саме важче, що у цьому процесі лікування є. Так, я сказала дитині, гадаю, що це дуже правильне рішення, бо діти можуть собі намалювати таку страшну картинку і гадати, що якщо йому не кажуть про це і він не розуміє, що відбувається з членом родини, дитина буде собі щось фантазувати і все переносити на себе.
Ну, тобто дитина все одно бачить, що щось не те, ну.
Все одно, слухайте, це не побачити неможливо, бо твоя мама в один день не з'являється вдома, вона тиждень лежить в лікарні, і після того її не привозять, і вона не приходить своїми ногами. Я була як маленька бабулька, яка робила 2 кроки і вже не могла далі йти. І я місяць не могла спілкуватися з дитиною, мене хватало на 5 хвилин. І я все пояснила дитині, він має розуміти, через що проходить мати. Йому дуже важко, він мав подорослішати, да. Вот, я б не хотіла цього для своєї дитини, але вже сталося, як сталося, він проживає своє життя, і він сьогодні сама велика моя підтримка.
І хай він буде здоровий і дуже щасливий поряд зі своєю матусею.
Дякую.
Віка, ще маю до тебе одне питання. Скажи, будь ласка, особисте життя, воно має місце?
Воно не те, що має місце. Мені здається, що тут навіть ще комфортніше стало жити.
Ага, як цікаво, як поясни, що ти маєш на увазі.
Поясню. Ну, коли видалили вже яєчники, то в мене нема менструації, кажуть, ранній клімакс, якого бояться жінки. Але хочу, щоб подивились на мене, я вже 2 роки як знаходжусь в іскусственному клімаксі. Всі бояться, що дуже швидко починають старіти. Шановні дівчата, повірте мені, Ви не почнете старіти дуже швидко, і завтра ви не станете схожою на жіночку 90 років. Дай Бог, щоб дожили до 90 років всі. Ви будете красиві, і це у вас внутрі ваша внутрішня сексуальність, а не зовнішня, і швидко це не відбувається. До речі, хочу ще сказати, багато хто із жінок дуже хвилюється щодо свого волосся, а в мене було мені дуже смішно, коли я побрила всі волоси на нуль, то з'ясувалося, що в мене ще красива форма черепу, і було дуже смішно це неодноразово чути від спеціалістів і оточуючих, що тобі так класно лисе, що я ходжу без паріка, але зараз мені холодно, тому я одягаю парік.
І, до речі, про активне життя. Я бачила, в тебе з'явилась ще одна сторінка в Інстаграмі. Ну, навіщо ти її зробила і що це саме за сторінка, для чого вона?
Коли я захворіла, то стикнулася з тим, що багато людей онкохворих, які відчувають самотність, бо вони залишаються сам на сам зі своїми проблемами, і соціуму біля них такого, як вони, немає. І слава Богу, але люди не знають, ну, багато виникає питань, багато виникає емоційних якихось таких важких моментів, і вони хочуть спілкуватися з такими, як вони самі. Бо психолог не кожен готов піти.
Ну, от, до речі, в нас є психолог, наприклад, у нас в клініці, да? Тобто кожен пацієнт онкологічний, який у нас є, він може звернутися до цього психолога. Ти вважаєш, що цього, ну, не завжди достатньо?
Тут має, знаєш, як сказати, відзиватись, і людина, яка хворіє, піти до психолога, він розуміє, що його достатньо не зрозуміють, що його зможе зрозуміти саме ти хочеш не того, щоб тобі дали совет, як тобі жити далі, а ти хочеш, щоб тебе зрозуміли так, як ти це відчував.
Такі ж самі, як ти.
Такі самі, як ти. І на хіміях багато жінок, хто до мене звертається, а розкажи, як в тебе було. І коли вони чують мою історію і дивляться на мене, вони кажуть: офігеть, за такий короткий срок ти стільки пройшла, що у нас волоси дибки. Ніхто не вірить, що так можна виглядати, що це в мене там парік. У них є звичайні питання, як ходити з стомою, як з цим жити. Бо, вибачте, какати в мішочок в 40 років, якби мені сказали, я б в житті не повірила б в це. Але прийшлось так жити. Що важкі операції, що одна, друга, третя, п'ята, четверта, в них є звичайне питання, випали волоси з носу, з голови, коли вони відростають, що робити з цим, а що ти можеш після хімії нормально ходити в туалет, чи в тебе є якісь проблеми, як з цим жити. Багато питань, на які не один психолог не відповість. І мені багато хто почав дзвонити, зі мною спілкуватися. Тут головне питання – ти не один.
Ти не сам зі своїми проблемами. Є люди, які також відчувають те, що і ти, і це нормально, і ти можеш порадитись. І я зробила цю сторінку в Інстаграм саме для тих, хто хоче продовжувати боротися, розуміти, що життя, воно не стоїть на місці, що, ну, ми в таких умовах вже з'явились, ну і нічого. Маємо сьогодні жити як ніколи і цінувати це життя, і не витрачати час там на соплі, сльози і так далі.
Вік, а таке питання маю до тебе. От скажи, ти як людина в діагнозі, да? Які речі з боку тих, хто тебе оточує, дратують тебе найбільше, ну, пов'язане з твоїм діагнозом, якісь дії або слова, от що насправді може роздратувати?
Ти знаєш, мене дуже бісить, коли мені кажуть, що ти не схожа на онкохвору людину. Це не сприймається як комплімент. Ну, я хочу завжди запитати, а чому ви вирішили, що людина з діагнозом має виглядати лисая, обтекша, обрюзгша, еле двигає своїми ногами? Мені після хімії так важко, після операції 6-годинної так важко було. Но я вставала і йшла, це був мій вибір. Як я виглядаю, це мій вибір. Хтось виглядає інакше, але не треба всім казати, що ти виглядаєш класно, це ну, як то абсурд якийсь. Не абсурд, це мій вибір, я так вирішила виглядати. І в мене не так багато часу для того, щоб дозволити собі соплі, сльози, депресію і виглядати як не знаю хто.
З твоєї розповіді особливо мені дуже сподобалася ця фраза «ти не один». Нам дуже приємно чути, що ти робиш таку важливу справу, і ми завжди готові допомагати тобі і тут. Ну, тобто не тільки в лікуванні, а й в цій діяльності. І чи можеш ти трохи детальніше розповісти про цю твою сторінку, про твій профіль, про що він, про що ти розповідаєш, що ти робиш?
Ну, по-перше, я розповідаю про своє життя не в тому сенсі, що я з'їла і куди я сходила, а саме про те, через що я пройшла, коротко зрозуміла, щоб людина, яка вже почула такий діагноз, розуміла, що його може очікувати попереду, але без усяких таких страшилок, щоб він, коли почув свій діагноз, порівняв з моїм діагнозом і сказав: фу, мені подфартило, мене пронесло, що в мене не так все страшно, як у людини, яка через все це вже пройшла. На моїй сторінці не буде сльоз, на моїй сторінці, я сподіваюся, не буде якогось жуткого ужаса післяопераційного. Я всього цього показувати не буду. Людині це, яка захворіла, не потрібно, а здоровій людині тим паче кожен має жити своїм життям Тут будуть якісь поради, тут буде про те, як я борюсь з цим, через що я проходжу, що мені допомагає, хто мені допомагає, і, можливо, якісь історії про те, що життя продовжується і що я роблю для того, щоб далі жити.
Віка, ну це просто супер. Ну, дуже дякуємо, що ти розповіла про це, що ти готова допомагати не тільки собі, а й іншим. І я тебе дуже прошу, будь успішною на цьому шляху. І знай, що ми завжди готові тобі допомагати, ми завжди поруч.
Дякую.